Малята, сьогодні нас запросили в гості. А хто запросив, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Правильно, ми вирушаємо з вами в ліс до білочки.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яство. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам уталеньким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам уталеньким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам уталеньким. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам уталеньким, жолуді та ягідки, діточкам уталеньким.
Малята, ось ми і потрапили до лісу. А гляньте навколо, скільки грибочків виросло. А білочка дуже полюбляє грибочки, нанизує їх на сухі гілочки та сушить на зиму. Але білочка не вміє рахувати. Малята, а давайте їй допоможемо. Скільки грибочків висить на гілочці? Так, правильно, один грибочок. І позначається він цифрою 1. А ось білочка несе ще один грибочок. Скільки грибочків стало на гілочці? Так, правильно, два грибочки. А скажіть мені, дітки, що зробила білочка, щоб отримати число 2? Вона до одного грибочка додала ще один.
А ось на гілочці з'явився ще один грибочок. Скільки грибочків стало? Правильно, 3. А що потрібно зробити, щоб утворилося число 3? До 2 додати ще один. А ось з'явився зайчик. Він приніс білочці ще один грибочок. Подивіться, скільки грибочків стало на гілочці. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4 грибочки. Малята, а давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. А яка цифра стоїть зліва від цифри 4? Вірно, це цифра 3. А між якими цифрами стоїть цифра 3? Правильно, 2 і 4. А скажіть, між якими цифрами стоїть цифра 2? 1 і 3. А яка цифра стоїть між цифрами 1 і 3? 2. Правильно, малята. Малята, число 4 позначається цифрою 4. Ось так вона виглядає. Схожа на перевернутий стілець, на човник, на веселий кактус і на прапорець. Малята, а зараз ви знаєте склад числа.
Склад числа 4. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 4 – це кількість предметів, яких є 4. 1, 2, 3, 4. А з чого складається число 4? 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1.
Щоб підготуватися до зими, білочка назбирала горішки і грибочки. А давайте визначимо, чого більше вона назбирала. Допоможемо їй. На верхній смужці у нас викладені горішки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3 горішки. А на нижній смужці у нас грибочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4 грибочки. Правильно, чого в нас більше? Так, більше грибочків. А скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб було порівну? Треба додати один горішок і буде порівну 4 горішки і 4 грибочки. А скажіть, що ще можна зробити, щоб було порівну горішків і грибочків? Так, правильно. Можна прибрати один грибочок. Тоді в нас вийде 3 горішки і 3 грибочки. Білочка також любить дарувати горішки і грибочки іншим звірятам. І ось зараз вони вже прийшли до білочки за гостинчиками. Давайте визначимо, де хто знаходиться. Синичка вгорі, лисичка внизу, зайчик справа, а ведмедик зліва, білочка посередині. Молодці! Білочка дуже вдячна, що ви допомогли порахувати горішки і грибочки, що ви приходили до білочки в гості. Ви пам'ятаєте, з яким числом та цифрою ви тут познайомилися? Ви молодці, добре попрацювали. До побачення!